Привіт! Ви на каналі ЗМІСТ. Сьогодні ми покажемо вам історичні будівлі Полтави, які, на жаль, руйнуються. Розповімо про їхні особливості та перспективи. Чому нам зараз важливо зберегти цю будівлю на вулиці Конституції, дев'ять?
Тут треба одразу сказати, не всі будівлі в історичному осерді мають охоронний статус. Інколи це, ну, скажімо так, не все внесли в реєстр, тому що реєстр робився поспіхом на початку дев'яностих і дуже багато цінних об'єктів тут не були внесені, їх досі вносять періодично або за поданнями, або власники вносять самі, або громадськість подає і так далі. Деякі з них, ну, знову ж таки, різного рангу, там, естетичної, історичної цінності і так далі. Але головна цінність кожної з цих будівель те, що вони є складовими оцього історичного середовища Полтави, історично сформованого. І подекуди це середовище вже е, зруйноване, ну, фактично повністю, подекуди воно ще більш-менш е, збереглося. Тому в даному випадку не, не можемо сказати, що цей будинок – це пам'ятку, яку потрібно тільки реставрувати, там вилизувати кожну цеглиночку і нічого тут не змінювати. Це буде невірно, неправильно. Але якщо ми цю будівлю зносимо, ну, ми не можемо знести двоповерхову будівлю, щоб на його місці звести двоповерхову будівлю. Треба ж розуміти, да? Тобто, якщо ми змінюємо поверховість, ми, знову ж таки, розбалансовуємо цей історичний фронт вулиці. Це не означає, що, наприклад, ця будівля не може отримати там в ході реконструкції мансардний поверх, наприклад. Може отримати, вона не вийде вище за апеляційний суд, наприклад. Вона не зруйнує сприйняття цього середовища. Це не означає, що її не можна добудовувати, що її не можна переплановувати, не можна вживати там якихось заходів з модернізації цієї будівлі. Але е, якщо її знести, ну, ми розуміємо, що ми не можемо, ну, її не, не знесуть просто, щоб на її місці звести таку саму. Ну, тобто, значить, треба буде зводити її вищою. Якщо туди звести вже чотири-п'ять поверхів, все, фронт вулиці знову ж таки і тут надірветься. У нас є поняття, і навіть юридично воно зафіксовано, комплексна охоронна зона історичного центру Полтави. Це, грубо кажучи, від Білої альтанки е- до Ес Бе У приблизно, якщо взяти от такий відрізок. І від е, вулиці Пилипа Орлика до вулиці Шевченка, ну, з сусідніми якби будівлями, які прилягають до цих вулиць. Це так грубо окреслив. Тобто це зона, де збереглась максимально історична забудова міста, зберігся характер середовища міста, і це є цінністю. Тобто е, ця комплексна охоронна зона, вона не говорить, що ми не можемо в цій будівлі нічого там розібрати і переробити, тому що в неї особ... особ... в цієї будівлі не має охоронного статусу. Але охоронним статусом тут виступає середовище. Я вам гарантую, що люди приїжджають в Полтаву не для того, щоб відвідати два-три музеї, не для того, щоб подивитись на там чотири-п'ять пам'ятників, з яких половина зараз має сумнівну репутацію, ну ми розуміємо в нинішньому контексті, як вони сприймаються, так? Е, люди їдуть в Полтаву, щоб відчути дух цього міста, батьківщини Котляревського, батьківщини там українського модерну, там багатьох важливих ініціатив в контексті взагалі української ідентичності. І якщо вони в цьому місті будуть бачити, от дивіться, краєзнавчий музей, а навколо нічого вже не збереглося. Або дивіться, там Успенський собор, там, а навколо нічого, або Спаська церква, а навколо вже нічого не залишилося з того, що їх оточувало, то, власне, цінність самих цих пам'яток національного значення, вона теж тоді падає. Ну, юридично вона є, але естетично, ну, люди е, не будуть в цьому зацікавлені.
Забудовник, який в подальшому буде щось робити з цією будівлею, повинен е, усвідомлювати, що е, більше чи вище, ніж три поверхи, він е, фактично може звести, але це порушить.
Юридично зараз він обмежений висотним регламентом. Висотний регламент там, здається, більше допускає, там може, можна, здається, чотири поверхи. Але з точки зору, я ж кажу, сприйняття середовища, ми знову його розірвемо і тут втратимо на цьому місці. Навіть при чотирьох поверхах. Три поверхи там можна за рахунок мансарди зробити, тобто в даху робиться там підйом даху, це допускає влаштування там вікон, приміщень і так далі.
А зараз яка фактично перспектива для цієї будівлі?
Ми не знаємо поки що, по-перше, які плани у власника, поки невідомо. І на якій стадії, власне, реалізація цих планів так само.
Є якась думка, як можна захистити?
Тут треба розуміти, що якщо будівля має а, історичну якусь е, роль, тобто пов'язана з якимись особистостями значними, вона може бути занесена до реєстру як пам'ятка історії. Якщо будівля має якісь, ну, значні, цікаві архітектурні рішення, і вони, ну, в принципі, дійшли до нас в більш-менш нормальному стані, то в такому випадку ця будівля заслуговує занесення до реєстру як об'єкт культурної спадщини за видом архітектура. І такі приклади в нас є в Полтаві, коли от нещодавно заносилися об'єкти, ну, в тому числі І з зусиллями нашої організації розробляли облікові документації на подібні об'єкти. Коли, наприклад, є цінним там архітектура фасадів, наприклад. От, ну, з архітектури фасадів, а об'єкт не значився, але дійсно це гарна, якісна цегляна робота, в гарному стані до нашого часу вона дійшла, суттєвих таких якихось ушкоджень, там, пов'язаних з Другою світовою, там, чи ремонтами самі мурування фасадів не зазнало, тому цього, в принципі, достатньо для того, щоб будівлю заносити до реєстру за видом архітектура. Але, знову ж таки, треба розуміти, що всі будівлі ми не можемо так, ну, так внести, тому що, ну, дійсно, десь тих підстав більше, десь цих підстав менше, і тоді нам потрібно спиратися саме на от поняття середовищного підходу і розуміти, наскільки е, ця ж комплексна охоронна зона, висотний регламент дають змогу, ну, скажімо так, утримувати певні параметри при майбутніх заходах. Ну, власне, ось ще один приклад доволі цікавої будівлі, е, яка має декілька історичних нашарувань. Е, здебільшого люди звертають увагу на два аспекти. На перше, що він, ну, фасад в поганому стані, це очевидно, тут, власне, нічого не придумаємо. Але е, другий момент, який насправді частіше згадують, це ось ці от барельєфні зображення, так звані медальйони або герби на фасадах цього будинку. І він так і занесений в реєстр, він є в реєстрі пам'яток місцевого значення, як будинок з медальйонами. Але що це за медальйони і з чим вони пов'язані, я вам скажу, що досі це невідомо. Адрес календарі не дають нам а, точного визначення, але, скоріш за все, там значить так, що а, Олександрова живе в будинку на Олександрівській вулиці, ось Олександрівська вулиця, який колись належав родині Паскевичів. Ну, якщо говорити про родину Паскевичів, це козацький рід, який полтавський з козаків, які тут мали мешкати у вісімнадцятому столітті. Дивлячись на цей будинок, я можу точно сказати, ні, це не вісімнадцяте століття, це дев'ятнадцяте. Але якщо ми пройдемо ще п'ять метрів буквально і подивимось на цей будинок з двору, то виявиться трошки цікавіша історія. А, виявиться те, що ось е, позаду бачимо така от біла частина будинку під шиферним дахом. Ось її видно. Давайте от трошки відійдемо, буде краще видно. От оцей фрагмент будинку може бути вісімнадцятого століття. Він навіть е, не паралельний вулицями. Потім якийсь з купців, очевидно, перебудував або добудував оцю от частину, за якою ми цей будинок і знаємо. Але в комплексі цей будинок має декілька історичних нашарувань і має історичні втрати. Які втрати ми знаємо?
Перше, тут був на, біля оцих дверей був кований великий такий ажурний навіс. Він на деяких старих світлинах е- зберігся, і можна бачити, що тут був такий дуже красивий навіс. Це те, що більш помітно. Але те, що менш помітно, і ми повертаємося до назви цього будинку і найбільш прикметного місця. І люди думають, так що ж означає оцей от медальйон? І я вам скажу, що хто зна. Чому? Тому що, якщо ви уважно придивитесь, дехто каже, що це ножиці, дехто каже, що це шаблі. Але якщо уважно придивитись, можна побачити, що на всіх цих медальйонах нижня частина під оцим перехрещеним елементом, там щось теж було. І воно збито. Тобто, можливо, це був іменний вензель. Можливо, там був якийсь елемент, який потім з міркування якоїсь цензури або чогось прибрали. І тоді може виявитися, що це не ножиці і не шаблі, а можливо, це літера стилізована. Наприклад, літера Х. Проблеми бачимо неозброєним оком. Бачимо ці тріщини, тобто, очевидно, потребуються серйозні роботи з укріплення фундаменту. Чи можна його знести? Ну, він в реєстрі, він має охоронний статус. Тому, мабуть, ні. Тобто треба з ним щось робити.
Тобто зараз він залишається ось в такому вигляді, фактично заморожений, і немає е, поки що ніякого ні майбутнього, але і зносити ми його не можемо.
Да, він заморожений, здається, вже квартири всі викуплені. І зносити теж не можна. Але з іншого боку, у цьому будинку доволі велика територія двору. І знову ж таки, якщо зберігати цей будинок, ну, відповідно до нього ставитися як до культурної спадщини, якою вона і є, він є, то тоді треба думати, як використовувати територію двору, як за допомогою тої площі, яку дає двір, можна покращити. Але ж тоді треба придумати, яка функція в нього буде, що це буде, чим цей будинок буде тоді цікавий людям. Наприклад, чому люди мають або, що це житло, купити тут квартиру, або якщо це якась комерція, чому, ну, людям має бути цікаво відвідувати цей будинок. До речі, навіть зараз в ньому є, от якщо подивитись там з вулиці, там є в одній з квартир такий так званий антресольний поверх, тобто додатковий поверх всередині приміщення, там сходи, є їх видно, дерев'яні. Що говорить, що при такій висоті приміщень, і знову ж таки, в цьому будинку можна теоретично зробити мансарду, е, можна використати його як два поверхи, маючи по фасаду, по виду один.